Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». Сьогодні до нас прийшли от такі от щітки для чистки ланцюга. У кого є мототехніка або просто велосипеди, от щоб нормально е, чистити ваші ланцюги, от є от такий от девайс. Скажу відверто, я ними користуюся достатньо давно. У мене є і мотоцикл, є і велосипед, і тому постійно потребує обслуговування ланцюг. Дивіться, ось у мене така, це вже два сезони. В принципі, вона, бачите, вже пішла от такий от ізгиб. На два сезони їй вистачає. При інтенсивному використанні, бачите, вже трошки щіточки заломилися. Але це нормально, тому що вартість от такої щітки а, обійшлася мені всього двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок, друзі. Так, ви не розчулися, це двадцять дев'ять п'ятдесят. Тобто, коли ви купуєте три штуки, то вартість однієї виходить от така от низька. Обов'язково посилання на магазин я скину вниз під відео. От, і нагадую вам, що коли ви робите покупки на AliExpress, не забувайте про такі штуки. По-перше, знижка від магазина, це сам магазин робить знижку. По-друге, можете збирати монетки, потім їх при оформленні замовлення конвертувати в знижки. І третє, наявність купонів. Тобто алгоритм дій такий. Ви приходите в магазин, ви підписуєтесь на цей магазин, згодом або відразу вам присилають, як правило, купони там на один долар, тобто незначні. Магазин хоче перевірити вашу платіжну спроможність. Але, в принципі, цього вистачає. Плюс ваші монетки. Заходите в розділ монетки, шукаєте цей самий товар і побачите, що він уже буде коштувати значно менше. Власне, що можу сказати про ці щітки? Е, ну, ніякої хитрості тут нема. Звичайна щітка. Сюди в цей пройом заходить ланцюг, і ви просто його очищаєте. Одне єдине, якщо у вас мототехніка, дуже не рекомендую вам це робити на вмикненій передачі, тому що останетесь і без щітки, і, боронь Боже, без пальця. Тобто це все потрібно робити або на нейтралки, ну і в принципі інших варіантів нема, лише на, на нейтралки. Якщо ви е, очищаєте ланцюг велосипеда, то в принципі там все е, набагато простіше і безпечніше. У мене вони живуть два сезони, тобто два роки. Я думаю, вартість до тридцяти гривень на два роки – це взагалі просто супер. На цьому все. Якщо вам сподобалось, лайкайте. Якщо не сподобалось, пишіть в коментарях, що саме не сподобалось. На критику реагую абсолютно позитивно. Так що чекаю <laughs> від своєї аудиторії фідбеку. Всім гарного дня і до нових зустрічей!